Усім привіт! Минулого разу ми говорили про банк любові. Давайте трошечки повторимо, про що йшла мова. У кожного з нас, образно кажучи, є своєрідний банк любові, у якому відкриті рахунки на кожну людину, яку ми знаємо, в тому числі є рахунок нашої половинки. Щодня він або ж зростає, або ж навпаки зменшується.
Валюту в цьому банку ми образно назвали любчиками.
Як це працює? Все, що ми робимо, говоримо, навіть вираз нашого обличчя, тон, все це впливає на рахунок. Дружина після роботи зустрічає з посмішкою, плюс 2 любчики на рахунку. Приготувала смачну вечерю, плюс 3, а в когось і, можливо, і плюс 5 любчиків на рахунку.
Не приготувала? Скільки мінус?
По-різному, це все залежить, наскільки чоловік голодний і наскільки він злий.
Мінус 5 точно. А тепер уявіть собі, чоловік не перемикнув кран у душі вкотре.
Так буває.
Теж мінус 5, 6 любчиків і так далі. Тобто те, що викликає позитивні емоції, збільшує рахунок, а те, що супроводжується негативними емоціями, звичайно, зменшує.
Якщо позитивних ситуацій буде більше, ніж негативних, тоді рахунок буде поступово, але буде все-таки збільшуватися. А чим більший рахунок у подружжя, тим кращі стосунки і тим міцніша сім'я.
Зараз ми розкажемо вам про те, що особливим чином впливає на рахунки у банку любові.
Дозвольте ілюстрацію. В кожного з нас є речі, які ми любимо. Я люблю автомобілі. У мене є автомобіль, він працює на дизельному пальному, і я знаю, яке мастило йому потрібно, щоб він гарно працював. Я знаю, на яких обертах двигуна потрібно їхати, щоб двигун довше пропрацював.
Так, а це мій улюблений вазон. Називається тещин язик, це його народна назва. І йому треба вода, але не заливати. Йому треба помірне світло. Взагалі він не примхливий, але не перенесе солярки.
Ну, а машина, звісно, ніколи не поїде на воді. Так само у людей. У кожного з нас є очікування від сімейних стосунків. У нас є потреби, які ми прагнемо задовольнити у шлюбі.
І виявляється, у чоловіків і у жінок ці потреби різні. Звичайно, все індивідуально, можуть бути варіації, але сьогодні ми назвемо 5.
5 базових.
5 базових потреб. Так, чоловіка і 5 базових потреб жінки. Їх, звичайно, більше, але це основні.
З кого почнемо?
Давай з чоловіка.
Ну, давайте.
У чоловіка є 5 базових потреб, які він очікує задовольнити у шлюбі. Потреба номер 1 – це інтимні стосунки або ж статеве задоволення. Так нас створив Бог. Це нормально. І якщо ця потреба задовільняється, то рахунок, звісно, буде в банку любові зростати. Потреба номер 2 – це супутник по відпочинку. Ну, здається, ну що тут такого? А насправді це дуже важлива потреба для чоловіка.
Третя потреба – це приваблива дружина. Правда?
Так, це правда. Я хочу от просто задати вам запитання. Ви проаналізуйте своє життя. Як ви одягаєтеся вдома, коли вас ніхто не бачить, окрім вашої половинки? Насправді, ми ж маємо виглядати в першу чергу привабливо для своїх половинок. Потреба номер 4 – це домашній затишок. Це атмосфера в домі, де можна відпочити, поїсти, виспатись, де чисто і комфортно. Для чоловіка це дуже важливо. Ну і потреба номер 5 – це схвалення його дій, захоплення ним. Тобто це мова йде про повагу.
Тут треба сказати, що є жінки, у яких якась із перелічених потреб теж може бути, ну, як ніби базовою. Але зазвичай ці пункти – це те, чого потребують більше чоловіки. Тепер, що потрібно жінці?
Так,
Нам важлива ніжність.
це правда.
Тон, голос, обійняти, трішки романтики. Це дуже-дуже впливає на стосунки і на рахунок банку любові.
В банку любові. А ще це впливає на потребу номер 1 чоловіка. Тому що якщо дружина не отримує ніжності, то вона не зможе повністю віддатися і задовольнити статеву потребу чоловіка.
Друга потреба жінки – це спілкування. Ми любимо, щоб з нами говорили.
Так, а ми, чоловіки, ми приходимо з роботи, іноді ми вже наговорилися, або ж ми просто стомлені, або ж ми просто думаємо за якусь проблему, ми зайняті цим, і нам не до розмов. Але так, потрібно враховувати, що твоя половинка має цю потребу.
Ну, треба враховувати, правда? Третя потреба – це чесність і відкритість. Тобто кожній жінці хочеться знати, що чоловік від неї нічого не приховує, що коли він десь затримується, він може це повідомити. Це ж не важко, правда?
Так, якщо ви, наприклад, після роботи ви вирішили заїхати в магазин, купити черговий спінінг, ну, я люблю порибалити, То просто напишіть смс-очку чи там в месенджері якомусь повідомлення, що я затримуюсь на годинку, я буду там на годину, на півтори пізніше.
Так. Четверта потреба – це достатня кількість грошей. Тут не йдеться про достаток великий, про комфорт і так далі. Але кожна жінка хоче бути впевненою, що на прожиття, на основні потреби їй і дітям буде вистачати. Ну і, звичайно, останній, п'ятий – це відданість сім'ї. Тобто кожна жінка хоче бачити у своєму чоловікові хорошого батька для дітей. До речі, про всі ці потреби розповідає Уілард Харлі у своїй книзі «Закони сімейного життя».
Важливий момент. Коли потреби не задовільняються, навіть якщо ти розумієш ситуацію, обставини у банку любові, рахунок буде поступово зменшуватись.
Ось, наприклад, у нашій сім'ї я проаналізувала, що найбільше я втрачала саме через другий пункт. Через другу потребу – це супутник по відпочинку.
Ми з Леною просто дуже різні, дуже різні. І я отримую задоволення, коли відпочиваю в великій компанії, шумно. Якщо ми там поїхали разом на море, наприклад, відпочивати, то ми компанією забігаємо у воду. А моя дружина, навпаки, вона любить відпочинок в тихій, невеликій компанії.
Інтроверт, так, я інтроверт. Але я старалася. Ми їздили разом скрізь, але просто не отримала стільки задоволення, скільки Жан.
І так продовжувалось більше 10 років. Потім я проаналізував і я зрозумів, що те, від чого я отримую найбільше задоволення відпочинку такого, то від того моя дружина дуже страждає. І я тоді навіть таке пережив велике розчарування, от як жити далі, як бути далі, тому що те, що мені подобається, не подобається моїй дружині.
Ми хочемо сказати, що ми вирішили цю ситуацію, ми обговорили і знайшли, так, середнє арифметичне.
Знайшли вихід. Тепер ми відпочиваємо невеликими компаніями, які достатні для того, щоб мені було комфортно, і компанії, які комфортні для моєї дружини.
Тепер давайте проаналізуємо розповсюджену ситуацію. Удома побут заїдає, малі діти хворіють, жінка стомлена, невиспана, і, звичайно, незадоволена, вечеря як вийде, так.
Не приготована.
І, звичайно, рахунок такої дружини у банку любові чоловіка падає.
Це... А на роботі він зустрічає колегу, в якої троє дітей, але вона з гарною зачіскою, вона гарно одягнена. А ще й до того, коли сіли обідати, то вона биточками пригощає.
І, звісно, рахунок колеги починає стрімко зростати.
А ми казали, що у банку любові є рахунки на кожну людину, з якою ми знайомі.
Так, а якщо чоловік вдома переживає тільки негативні емоції, або ж їх набагато більше, ніж позитивних, а на роботі з колегою тільки позитивні емоції, це може призвести до розпаду сім'ї.
Ми трохи спрощено назвали лише основні найбільш виражені потреби чоловіка і дружини у шлюбі. Їх, звичайно, більше, тому треба вивчати одне одного.
До речі, Біблія теж говорить про ці потреби. Наприклад, апостол Петро в першому посланні він каже: «Так само, дружини, підкоряйтеся своїм чоловікам, аби деякі з тих, хто не кориться слову, були й без слова пополонені поведінкою дружин, побачивши ваше чисте життя у пошані». Йде мова про одну із потреб – пошана до чоловіка.
І в цьому ж розділі трохи далі написано, 7-й вірш. Так само чоловіки, живіть зі своїми дружинами у порозумінні, поводячись немов з тендітною вазою. Мені це дуже подобається.
Ніжно, тобто проявляйте ніжність.
Так, сповненою жіночості і так далі.
Ще порада апостола Павла. Не ухиляйтеся одне від одного. Тут мова йде про інтимні стосунки.
Тепер дивіться, ще яка може бути ситуація. Один чоловік розказував: я не хочу, щоб мене дружина про все розпитувала. Після важкого дня я взагалі не хочу ні з ким говорити, ні про що.
Хочеться, щоб залишили в спокої.
Так, і тому я теж не чіпаю мою дружину. Коли вона приходить, я бачу, що вона стомлена і, наприклад, чимось розстроєна.
Але жінки зазвичай в такій ситуації хочуть саме поговорити.
Звичайно, у нас ж от потреба спілкування. А дружина знає, що вона хоче, щоб її запитали, вислухали, пожаліли. Чоловік приходить додому, вона бачить, що щось не так, і вона починає розпитувати: ну розкажи, що сталося, ну що ж там.
Дивіться, як можна підійти до золотого правила в такій ситуації. Якщо я хочу, щоб моя половинка врахувала мої потреби, мої особливості, я, у свою чергу, маю врахувати її потреби і її особливості. Тоді жінка, враховуючи специфіку чоловіка, почекає з розпитуванням, да, і поговорить. Вона дасть чоловіку трошечки відійти після роботи, вона його нагодує, можливо, забере дітей, щоб хвилин 20 чоловік побув на самоті, а потім вже зможе поговорити.
А чоловік збере всю свою силу волі і вислухає дружину. І скажу з досвіду, не треба зразу вчити, що робити, вирішувати її проблеми. Просто вислухати і пожаліти. Там, звичайно, може бути легкий натяк на поміч.
Скажу як чоловік, краще без натяків, формулюйте завдання чоловіку і прохання прямо.
Що ж, підведемо підсумок. Якщо ми будемо розуміти потреби своєї половинки, а для цього, повірте, треба не так вже й багато, то наші рахунки будуть рости, стосунки розвиватися і міцнішати.
І всі від цього будуть щасливими.
Ну що ж, зараз ми з вами прощаємося і кажемо до зустрічі.